Привіт! Ну і я не могла цього не підзняти. Я в лісі. Ось. Дивіться, і бачите, ото біленькі, то гриби парасолі ростуть. Зараз я зблизька їх покажу вам. Ось парасолька, ось парасолька. І воно там парасольки, і воно там парасольки. І все це грибочки парасольки. Це мої улюблені. Я тут в селищі не одна така, хто любить парасолі. Ось, це не мухомор зовсім, не поганка, це парасоля, і пахне вона горіхом. Ось. Погодьтеся, це класно і прикольно. Ось ми вже назбирали. Воно там. Ось. І ось ця парасолька. Ось така доросла, гарна парасоля. І ось ще парасолька.